Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко, а також радий вітати сьогоднішнього мого гостя, директора Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради пана Сергія Борисовича Перегончука. Сергій Борисович, радий вас бачити.
Добрий день. Навзаєм.
У нас інформаційний привід достатньо серйозний, достатньо можна навіть взагалі забрати як слово, як термін. Серйозний. Чому? Тому що у всьому світі другий, це плаваюче свято, це не свято, це плаваючий день. Другий понеділок травня – це Всесвітній день меланоми. Про меланому нібито ми вже говоримо часто, і нібито ми вже поінформували наших глядачів і слухачів, нібито достатньо. Але коли мова йде про здоров'я, звісно, інформації достатньо не буває. Кожного дня, кожного тижня, кожного місяця лікарі, вчені, науковці, вони щось дізнаються нове. І все-таки ще раз нагадують і ще раз нагадують, що нам треба берегти себе ще до того, як, не дай Бог, щось сталося. І тому тут слова Пирогова, що майбутнє медицини за профілактикою, мені здається, що тут ще раз не зайве буде нагадати. Пане Сергію, меланома, якщо дуже коротко, що це, де це і як це?
А вже ж це дуже важливо. Цей день, а в нас це створений не просто день, а тиждень боротьби з меланомою. Ми, перш за все, його виділяємо і підкреслюємо його значення через те, що в більшості випадків меланома в нас розташована на шкірі. І це дуже зручно для діагностики її, для самодіагностики, або хоча б для того, щоб пацієнт, наш потенційний або громадянин України, запідозрив, що щось сталося з його родимкою, з його якимось там утворенням шкірним покривом.
Шкірним покровом щось таке сталося, так?
Да. Щось змінилося, щось стало йому незрозуміло, щось його турбує, щось болить, щось запалюється, щось кровоточить, і необхідно звернутися до лікаря-спеціаліста. А для лікаря-спеціаліста, з його точки зору, набагато все простіше, тому що воно зовні знаходиться і воно легко піддається дослідженню, обстеженню і певному трактуванню.
Зараз, як на мене, ви такий досить позитивний такий образ створили, що люди добрі, щось побачили в себе на шкірі, прийдіть до нас. До речі, прийдіть до нас. Як до вас можна прийти? Яка система у вас існує? Чи це телефон, чи це сімейний лікар, чи це направлення спеціальне, чи можна просто прийти і сказати «добрий день, от в мене якась є підозра».
Цього тижня з 8 по 12 травня, коли в нас відбуваються дні боротьби з меланомою або дні з діагностики меланоми, нас може кожен бажаючий звернутися з 10 до 14 щодня. Абсолютно людина, яка просто має бажання, без направлення, без нічого.
Це жива черга може бути.
Так точно, так і є.
Прийти і дочекати своєї черги. В нас працює постійно два лікаря, які обстежують всіх пацієнтів, проводять їм зовнішній огляд, плюс спеціальним апаратом вони проводять дерматоскопію, тобто під збільшенням, під підсвітленням спеціальним визначаються, обстежуються ті ділянки, які в людини викликають якусь підозру, або ж вони просто хочуть дослідити їх і визначити. Таким чином відбувається сам цей тиждень боротьби з меланомою. Але якщо поза цей тиждень, то будь-яка людина може, отримавши направлення від сімейного лікаря, завітати до нас, де вона буде оглянута нашим спеціалістом, їй так само буде проведена дерматоскопія, і за необхідності в подальшому буде проведено або ж лікування, або ж дообстеження, або ж супутні якісь консультації, і да, вона отримає ту допомогу, яка їй необхідна.
Ще один момент. Так як ви вже сказали, меланома розташовується на нашій шкірі, на поверхні шкіри, а ми досить часто нехтуємо будь-якими, я скажу так, не зовсім не професійно, будь-якими шкірними проявами. Щось зачухалось, вибачте мене вже за сленг такий простий, щось зачухалось, щось десь подряпина, щось десь якось, там наслюнив, там приклав подорожник, там ще... Ну, я зараз жартую, звісно. Я до чого? Ми не настільки серйозно сприймаємо, не дай Бог, якісь серйозні прояви, які можуть бути. Питання, чим може потім в подальшому це для нас закінчитися?
Це дуже важливий аспект, тому що меланома є одним з найбільш злоякісних новоутворень, і тому її наслідки набагато важливіші, або ж потенційні ризики при виявленні меланоми набагато важливіше, ніж, ну, скажімо грубо, знову ж таки, решти новоутворень.
Угу.
Саме через те, що вона дуже схильна до метастазування, і навіть для нас зовнішньо невеличка зміна кольору якоїсь ділянки, поява пігментації, тобто забарвлення тої ділянки, де раніше забарвлення не було, кровотеча, крововиливи, свербіння має одразу ж звертати увагу людини і має одразу ж бути проконсультовано спеціалістом.
Угу. Угу.
Тому що наслідки, на жаль, досить швидко можуть бути негативними і можуть бути, ну, виражено негативними.
І там же просто важко буде, там зовсім інший протокол застосування і лікування.
Так точно, тому що саме місце знаходження меланоми, воно в нас класифікується по товщині ураження, по глибині ураження шкіри. Да?
Угу, угу.
Але все, що решта відбувається, метастазування її, тобто розповсюдження організму, воно відбувається в основному по лімфатичній системі і вже йде одразу ураження лімфатичних судин, чи то ж кінцівки, чи то ж тулуба, чи то ж внутрішніх органів, і воно може бути досить швидким і досить важким.
Ну, лімфатична система взагалі дуже складна, наскільки я розумію. Це одна з найскладніших систем, які ми маємо.
які існують в організмі, і лікування там дуже-дуже непросте.
Да, так само і в нас. Якщо ця пухлина обмежена якимось місцем в шкірі, да, і мається на увазі хірургічне лікування, тобто висічення її.
Угу.
Якщо ж вона вже встигла розповсюдитись, ми маємо спочатку дообстежитися за допомогою УЗІ, за допомогою огляду пацієнта. Іноді ми застосовуємо ще МРТ, іноді ми застосовуємо ще КТ, іноді ми застосовуємо ще лабораторні дослідження для того, щоб визначити, наскільки вже є розповсюдженість даної пухлини. І іноді ми вже вимушені в певних пацієнтів застосовувати не тільки хірургічне лікування, а ще й плюс хіміотерапевтичне лікування, плюс радіопроменеве лікування, опромінення пацієнта, або комплексне лікування, коли ми ці всі методи залучаємо для надання допомоги цьому пацієнту.
Угу. Пане Сергію, це ви зараз сказали в тому випадку, якщо вчасно не знайти, не побачити, не висвітлити, як ви вже сказали, бо там же ж це робиться за допомогою збільшуваного скла і дуже яскравого світла.
І підсвітки, так.
Так, тобто це не те, що не болісна, я би навіть сказав, це метод огляду, це навіть лоскотний метод огляду для когось може бути. Бо хтось, особливо ті люди, які не проходили ніколи і не бачили, як це все відбувається, вони можуть собі намалювати дуже-дуже страшну картину. Чому? Тому що злоякісна пухлина або злоякісне все, що її утворення, новоутворення на шкірі, чомусь моментально викликає зразу підсвідомо рак, а рак – це нещастя, а рак – це дійсно це дуже серйозна хвороба, нічого я тут не можу сказати проти. Але дослідження зовсім інакші. Тому це збільшуване скло, це підсвітка і це зовнішній огляд.
Зовнішній огляд лікарем-спеціалістом.
Спеціалістом.
Ми зараз і працюємо над тим, щоб з часом створити певну систему навчання сімейних лікарів, щоб не завжди потрібно йти одразу до онколога, а достатньо буде з часом навчити сімейних лікарів первинну ланку правильно робити теж саму дерматоскопію.
Угу.
Тоді вже на цьому етапі можлива буде рання діагностика будь-яких новоутворень шкіри, а відповідно, чим раніше ми їх діагностували, тим менші наслідки будуть їх потенційні, і тим краще буде надана допомога.
Угу.
Ну і відповідно ефект або ж прогноз пацієнта буде тільки покращувати зворотні процес.
Угу, угу. Пане Сергію, уявімо собі ситуацію дуже просту. Людина прийшла до вас в центр, пройшла обстеження, виникло якесь запитання, самостійно прийшла обстеження. Мене цікавить технічна база. Я чудово розумію, що в нашому рідному Подільському регіональному центру онкології не тільки збільшувані скельця є, а є серйозна апаратура, яка мало того, що вона дороговартісна, а іноді, мені здається, за ранішніми ефірами, це якщо не єдина в Вінницькій області, то одиничні варіанти по Україні взагалі такої техніки є. Що у вас з технічним обладнанням і оснащенням?
Слушне питання, і я в першу чергу хотів би звернути увагу, що одним з найголовніших моментів є досвідченість спеціаліста, який може вчасно, з великою долею ймовірності встановити, що це за новоутворення, або ж запідозрити злоякісне новоутворення. Відповідно, підтвердженням того, що це меланома або ж там рак шкіри, буде виключно морфологічне обстеження, дослідження, а потім вже все решта. Але разом із тим ми маємо в своєму арсеналі і те саме УЗІ для діагностики як то внутрішніх органів, так і лімфатичних вузлів лімфатичної системи, так і комп'ютерну томографію, так і радіонуклідну лабораторію, яка за допомогою сцинтиграфії, обстеженням з радіонуклідами, зможе дати нам відповідь на ті запитання при стадіюванні пухлини, або ж в подальшому при підборі методу лікування, чи він буде комплексний, чи він буде комбінованим, для надання найкращої допомоги пацієнту. І, як на мене, тут є і головний плюс всього цього, що пацієнт, завітавши до нас, зможе цю всю допомогу на етапі навіть діагностичному отримати в одному місці, нікуди не виїжджаючи, комплексно, і за необхідності потім саме лікування, так само будь то хірургічне лікування, хіміотерапія, променева терапія, або ж комбіноване, або ж комплексне лікування зможе отримати в одному місці на одній території.
Комплексно повністю. А тепер про територію. Самої назви зрозуміло, що це Подільський регіональний центр. Але навіть якщо подивитися історію, Поділля по-різному описували і різні межі виставляли. На сьогоднішній день Подільський регіональний центр онкології. Кого ви обслуговуєте? У вас є чітка, я не знаю, чи чіткий сценарій, чи вже медичною мовою протокол, кого ви, якщо не в першу чергу, а просто кого ви обслуговуєте. Хто до вас може звернутися?
На сьогоднішній день будь-який громадянин України, який має направлення від сімейного лікаря, може звернутися до нас, і він отримає в нас безоплатну допомогу. Тому що всі наші видатки нам потім реімбурсує Національна служба здоров'я України. Тобто держава нам всі видатки оплачує. І я хотів би звернути увагу, Олеже, я перепрошую, ще на те, що в нас досить багато зараз тих пацієнтів, які є внутрішньо переміщеними особами.
Ну-ну-ну. Угу.
Ми їм надаємо абсолютно нормальну допомогу, навіть у випадках, коли за якихось обставин відсутні чи ж документи, ну, наприклад, там паспорт, чи ж відсутні направлення від сімейного лікаря, поки що він не отримав сімейного лікаря, не заключив з ним контракт.
От я саме про це і хотів запитатися.
Так. Нема питань, ми завжди цьому пацієнту надамо необхідну допомогу в необхідному обсязі.
От саме про сімейних, тому що ну є ж таке, ми знаємо чудово, що...
Тому сьогодні, оцей протокол маршрут пацієнта, він вже досить стертий.
Угу.
Будь-яка людина, яка має контракт з сімейним лікарем і направлення від сімейного лікаря, або ж є внутрішньо переміщеною особою, зможе в нас отримати безоплатне лікування.
Угу.
Чому безоплатне? Так?
Угу.
Тому що насправді за нього платить держава, Національна служба здоров'я України. Але для пацієнта це буде безоплатно.
Пане Сергію, ми знаємо, що іноді бувають затримки саме от від служби НСЗУ. А ми знаємо, що були, принаймні, от мені відомо, що вони були і були затримки, сам не те, що не, а саме затримки. На сьогоднішній момент, як ця система, тим більше під час війни, під час такого горя і такого серйозного дуже стресу для всіх структур, в тому числі і для охорони здоров'я, як зараз ця система працює? Чи отримуєте ви, чи отримує центр всі ті кошти, які або за які вже були надані послуги?
Да, згідно протоколу, згідно нашому договору з Національною службою здоров'я України і згідно нашому звіту, який ми щомісячно подаємо їм, ми отримуємо компенсацію за ті витрати, що наш центр поніс під час лікування пацієнтів.
Угу.
У нас іноді виникають перебої з централізованим постачанням ліків, хіміопрепаратів, але це перебої.
Угу. Це взагалі окреме питання.
Так точно.
Угу.
А від НСЗУ в нас взагалі немає проблем. Все чітко, що ми їм звітуємо, ми отримуємо від них реімбурсацію в повному обсязі.
От стосовно ліків також. Я зараз згадую, мислю аналогіями, я зараз згадую перші місяці ковіду, коли ми дуже жваво, дуже активно, як в ефірі, так і на кухні, ми обговорювали, чи є вже вакцина, чи нема, чи було проведено випробування, чи ні. З'явилися перші вакцини, ця краща, а цю я тобі не раджу, а от мені одна знайома сказала, а я сьогодні в черзі, а я в трамваї чула, ну, то, що називається ОБГ, да? Так ось, а якщо говорити серйозно, з поставками ліків, як зараз є можливість, нормальні канали, вони працюють, на що можуть розраховувати пацієнти?
Пацієнти можуть розраховувати, що ту інформацію, яку вони отримують в Держреєстрі Національної служби здоров'я України, або ж на нашому сайті, або ж в нашому чат-боті ПРЦО, вона достовірна, і по наявності цих ліків вони зможуть собі запланувати візит до нас і отримати допомогу в тому об'ємі, в якому їм призначив їх лікар.
Угу. Ну, тобто, знову-таки, базуючись на тому, що прописав лікар.
Да. Тому що да, ми препарати отримаємо, іноді виникають нюанси з їх постачанням, по термінам постачання, так це охарактеризував.
Угу.
Але зазвичай все нам компенсується, і керуючись оцим переліком, керуючись цим чи чат-ботом, чи сайтом, чи ж реєстром НСЗУ, є ліки, пацієнт може цю інформацію абсолютно відкрито отримати, яка реально моніторується і оновлюється вчасно.
Ще один момент. Я знову відштовхуюсь від теми нашої сьогоднішньої програми. Це день, а як ви вже сказали, тиждень меланоми, боротьби з меланомою, дослідження меланоми. Напевно, ті, хто не мешкають у Вінниці, хто не є мешканцем Вінницької територіальної громади, напевно, нам заздрять. Я зараз це беру в лапки. Чому? Ми можемо законтактувати, домовитися, приїхати, отримати, подивитися, поговорити і так далі, і так далі. А що робити, знову-таки відштовхується вже від Поділля, що робити подолянам, що робити мешканцям інших міст у нас в Вінницькій області, як ви працюєте з ними? Чи вони мають приїжджати до вас, і, напевно, так і відбувається, чи є такі, як то називалися раніше, кущові лабораторії, де людина на місці або ближче, щоб не їхати до міста Вінниці, ближче може пройти діагностику. Чи, можливо, є третій варіант?
Найкращий варіант, який був би дійсно справжнім і достовірно допомагав, це звернутися до свого сімейного лікаря.
Угу.
Але разом із тим, ми вже цього кварталу, тобто за перших 3 місяці цього року, провели більше 20 виїзних оглядів пацієнтів.
Угу.
Там залучений і мамолог, і загальний онколог, і лікарі відділення голови і шиї, які найчастіше зустрічаються з такою патологією, як новоутворення шкіри, і лікарі торакального відділення, і онкоурологи, і онкогінекологи. І вони можуть надати цю допомогу консультативну безпосередньо в тій територіальній громаді, куди вони завітали. І в нас цей план розписаний на квартал вперед, на місяць вперед ми його інформуємо про нього, ті територіальні громади, куди плануємо завітати, і наші спеціалісти там дійсно є.
Тобто, якщо я зараз знаходжуся не в Вінниці, а умовно я зараз в Ямполі, наприклад, або в Могилеві-Подільському, мені треба звернутися до свого сімейного лікаря, запитатися, коли запланований приїзд спеціалістів з Подільського регіонального центру онкології, і тоді таким чином взяти направлення і таким чином спланувати свій час.
Так. Або ж зайти на наш сайт, або ж зателефонувати в наш кол-центр, де їм нададуть, або ж вони на сайті знайдуть цю інформацію вже, ну, в табличному рівні.
Угу.
Окрім того, лише я ще хотів додати дещо.
Прошу.
Окрім того, що виїжджають самі спеціалісти, в нас є портативний УЗІ, який виїжджає разом з ними, і в нас вже більше 6 візитів в райони здійснив пересувний рентгенівський мамограф Квітка Цахес, той, що обстежує пацієнтів, проводить їм виїзну мамографію.
Угу. Угу. І на завершення нашої розмови, Сергію Борисовичу, Жінки, чоловіки. Хвороба, якщо так можна сказати, от статистика, хвороба в кого найчастіше проявляється? У жінок чи у чоловіків?
Немає ніякої прив'язки до статі.
Немає.
Будь-яка людина, яка помітила в себе зміни на шкірі, як то поява пігментації, запалення, крововиливів, зміни кольору якоїсь родимки, має звернутися до онколога або ж до сімейного лікаря.
Це треба вести статистику всіх родимок. Це ж...
І є навіть таке поняття, як карта родимок, коли ти регулярно
Угу. Я знаю, карта бажань є, а є карта родимок.
відвідуєш лікаря, і він тобі чітко це все фіксує, документує і визначає, для того, щоб будь-які зміни були одразу ж помітні і фіксовані.
Угу. Вік грає роль.
Ні. Ну, звісно ж, з віком це частіше, і є вирогідність того, що це буде саме меланома, але треба цим займатися одразу ж.
Звички. Угу. Угу.
Ну, ніяких там перерахунків на вік не робити.
Звички.
Так само.
Тобто людина може вести і здоровий спосіб життя, і разом із тим.
Все і разом із тим, да, от, на жаль, страждати від такого захворювання, як меланома.
Ну, ясно тільки одне, що треба йти до спеціаліста, треба досліджуватися, треба створювати мапу родимок, десь там екватор собі проводити, <laughs> або ще щось. Ну, я зараз жартую. Я вам щиро дякую за нашу сьогоднішню зустріч.
Дякую вам.
Бажаю всім, абсолютно бажаю здоров'я. В першу чергу бажаю здоров'я нашим захисникам і захисницям. І ми маємо бути впевнені в тому, що у нас є спеціалісти, у нас є центр, у нас є техніка, і спеціалісти вміють користуватися і навіть виїжджають до нас. Тому не нехтуйте своїм здоров'ям, тому обов'язково профілактика набагато краще і простіше, і швидше, і дешевше, і вигідніше, ніж безпосередньо саме лікування. Наскільки би дорослим старим не був Пирогов, але, напевно, він все-таки сказав дуже-дуже правильно. Нагадаю, директор Подільського регіонального центру онкології Вінницької обласної ради Сергій Борисович Перегончук був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін».
Дякую.
Сподіваюся на подальші наші зустрічі, і про здоров'я можна говорити багато, вічно. Я переконаний, краще говорити, ніж лікуватися, правда?
Будем. Так. Так.
Дякую вам. Шановні наші глядачі і слухачі, йдемо зараз на невеличку музичну паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
101,8 FM. Місто над Бугом. Події, що поруч.